Напевно, багато хто скаже, що я занадто вимогливий або перебірливий. Мовляв, пенсіонерам і так важко, треба ставитися до них із розумінням. Але в цьому випадку йдеться не про людину, яка ледве виживає на пенсію, а про мою тещу, яка має цілком комфортне життя. Вона все життя працювала на хорошій посаді, тому й отримує солідну пенсію. Крім того, має двокімнатну квартиру, яку здає в оренду, отримуючи додатковий прибуток. А ще вона з тестем живе у власному великому будинку в селі, де у них є город, птиця і господарство. Загалом живуть вони непогано. Але теща постійно скаржиться на життя, і щоразу, коли справа доходить до подарунків для нашої доньки, у неї нібито не вистачає грошей. Вона ніколи не може купити їй ні іграшки, ні одягу, бо, як я давно помітив, невістка для неї – чужа людина. А ось діти її сина для неї – рідні онуки. Вона завжди знаходить для них кошти й увагу. Постійні подарунки, гроші, турбота – все для них. А нашу доньку вона ніби не помічає. Теща й тесть вважають, що ми самі повинні справлятися і забезпечувати свою дитину без будь-якої допомоги. Їхні справжні пріоритети стали ще більш очевидними після недавнього дня народження доньки. Їй виповнилося 5 років, і я організував невелике святкування. Дружина в цей час була за кордоном, тому я запросив найближчих людей – бабусь, дідусів, сестру дружини та друзів доньки. Теща з тестем теж прийшли, привітали дитину і вручили їй невеликий пакет. Я подякував, і ми продовжили святкування. Коли гості розійшлися, вирішив подивитися, що в тому пакеті, і був просто шокований. Там лежав старий, поношений одяг, що мав характерний запах секонд-хенду. Я навіть подумав, що це жарт, і перепитав у доньки, чи бабуся з дідусем нічого більше їй не дарували. Вона сказала, що ні. Тоді я без роздумів викинув ті речі у смітник. Мене це обурило до глибини душі. Як можна, маючи хорошу пенсію, стабільний дохід від квартири і власне господарство, подарувати онучці таке? Чому моя дитина для них гірша за дітей брата дружини? Коли дружина повернулася, я їй усе розповів, сподіваючись на підтримку. Але отримав зовсім іншу реакцію. Вона почала звинувачувати мене в невдячності, казала, що її мама старалася, а я не ціную увагу. От тільки проблема в тому, що уваги вони теж не приділяють. Після цього випадку я серйозно задумався про те, що ця родина справді стоїть один одного, і, можливо, варто триматися від них подалі.